Доброго дня, шановні жінки. На сьогоднішній день я не знаю, чи можна наші дні називати добрими, але все-таки всім бажаю, щоб кожен наш день був добрим і починався з добра. Мене звати П'ятенко Оксана Григорівна, і я сьогодні хочу звернутися до всіх матерів, дружин, рідних військовослужбовців, які сьогодні приймають участь в зоні антитерористичної операції. Я з вами була майже на всіх мітингах, які у нас проходили під адміністрацією президента. Ми були в Міністерстві оборони, в Генеральному штабі, спілкувалися з президентом. Сьогодні вранці до мене дійшла інформація, яку я хочу довести вам. Це інформація, як про нас говорить російська преса і що про нас в ній пишуть. Я зачитаю вам витримки із тих листів, які в мене є в руках. Русская весна. Только проверенная информация. В пятницу в Киеве возле администрации Петра Порошенко прошла акция матерей и жен военнослужащих, участвующих в карательных операциях на Донбассе. Женщины плакали и становились на колени. Участницы митинга держали плакаты «Верните сынов матерям, мужей женам, отцов детям». И зачитаю комментарии, которые дальше дают люди после просмотренного видео, где наши женщины, стоя на коленях, просят отпустить их сыновей. Дай угадаю, это очередные агенты ФСБ? Тупые укропы. Снова постановка. Тьфу, смотреть противно. Украинские холопы просят своего помещика. Картина маслом. А где же москаляку на гиляку? Путин что, допрыгались? На коленях не требуют. Шановні жінки, прочитавши це все, я надзвичайно була розчарована в тому, що ми сьогодні своїми діями дійсно почали працювати на Російську Федерацію і на органи ФСБ. Тому я дуже вас прошу, перед тим, як щось зробити, як піти перекрити трасу чи стати на коліна перед адміністрацією президента, дуже подумайте, до чого це призведе. Ми сьогодні з вами стали частиною політичної гри, в яку нас, на жаль, втягли і надалі хочуть втягувати і користуватися нашим горем.
Я дуже вас прошу, давайте будемо відноситися помірковано до того, що ми робимо. А зараз я хочу передати слово Віктору, який нещодавно повернувся із зони антитерористичної операції, який також має що сказати по цій темі.
Побачивши дане відео, воно мене дуже сильно вразило. Так не повинно бути. Ви своїми діями просто ставите нас як посміховисько. Хлопці, які там вже загинули або держаться, якби вони таке побачили, я не думаю, що їм додало б це ентузіазму. Ми ні перед ким на коліна не стаємо і ставати не збираємось. Такі дії просто ставлять нас в дуже жахливе становище. Ставлять нас, перш за все, на коліна як націю. Ми не повинні цього робити. Ми повинні думати головою, перш ніж щось робити. Якщо ви хочете щось зробити, подумайте, а для кого ви це робите? В першу чергу. І на кого ви працюєте? Можливо, серед вас дійсно є люди, які на когось працюють, і вас спонукають до таких необдуманих вчинків. Думайте перед тим, як щось робите. Я думаю, що ця акція, стоячи на колінах перед президентом, це просто необдуманий крок з вашої сторони. Ваші сини і чоловіки навряд чи зрозуміють цей крок. Але незважаючи на це, дякую вам за підтримку. Але на майбутнє вибирайте способи, якими ви керуєте, щоб підтримати військовослужбовців і щоб ваші способи не зашкодили ні іміджу держави, ні іміджу військовослужбовця. Дякую за увагу.
На завершення хочу сказати, що за рішенням матерів та дружин було створено громадську організацію Всеукраїнське об'єднання матерів та дружин учасників АТО. Ця організація сьогодні має значні важелі в Міністерстві оборони, Генеральному штабі України. І до вас, матері, рідні, звертайтеся, будь ласка, до нашої організації з вашими питаннями та проблемами. Ми готові вас вислухати і всебічно сприяти вирішенню ваших питань. Звернутися до нас можна за телефоном 098 390 53 97. Дуже дякую вам за увагу, дуже дякую вам за вашу громадську позицію.
Шановні мами, низько вклоняємося вам за ту роботу, яку ви провели, і за підтримку ваших синів. Але давайте будемо діяти спільно, давайте будемо розробляти спільні плани задля того, щоб не нашкодити ні нашим синам, ні нашій державі. Дякую.